Деякі наші співвітчизники, захищаючи у мене в коментарях хороших рускіх, спалились. Спалились вони у своєму глибокому зануренню в росіянську культуру. І спалились вони, коментуючи мої вуса. І це не жарт, і не клікбейт. Мова в цьому відео піде дійсно про вуса і про те, як працює мозок людини, коли вона ці вуса бачить. Привіт, я Роман Кузнецов. Так, в мене російське прізвище, так, по заводу я російськомовний і не дуже грамотно говорю українською. Так, у Ніколая Второго теж були довгі вуса, і так, любителі хороших русських просто боги мистецтва аргументації. Тож, ставте лайк, підписуйтесь і до вусів. Аргументацію фанів російського ютубу я озвучив. Типу, я весь такий від прізвища і до зовнішності російський, то як я можу критикувати хороших русських? А вуса в мене, як в росіянських імператорів. Частіше всього згадують Ніколая Второго. А одна росіянка написала, що зашквар носити такі вуса після Чичваркіна. Вуса – це насправді велетенський культурний феномен, про який пишуть книжки і наукові роботи. Бороди і вуса носили в древньому світі, і в Індії, і в Єгипті, а в античності бороди і вкладали, і висвітлювали, і всякими пахучками і маслами обробляли. Але з росіянських підручників історії ми ж знаємо, що рашисти винайшли абсолютно все в цьому світі. І паровоз, і стерео, і радіо. І знаєте, коли ви йдете по вулиці і відходите трохи вправо, щоб пропустити людину, а вона теж йде в той бік, і ви в іншу сторону, і вона в інший бік, і ви не можете розійтись. Коротше, навіть це явище теж винайшли росіяни. Але на вуса й бороду навіть вони зазіхнути не посміли. Але в цьому, бачите, українці їм помогли. Мода на акуратні, вистрижені, вкладені, закручені вуса, звісно ж, прийшла в рашку з Європи, а не навпаки. І якщо вже й звинувачувати мене у косплеї, то чого б не на Карла Першого. Оно в нього й кульчик у вусі є. Але я, звісно ж, не дорікаю цим любителям руських незнанням історії вусів. Це нормально. Нормально якраз не знати історію вусів. Проблема в іншому. Подивимось, як працює наш мозок. Коли інформація з органів чуття потрапляє в наш мозок, вона перш за все прямує в наші еволюційно найдревніші системи. І там в нас є така амігдала, яка відповідає за тривогу і страх. І її завдання сортувати інформацію на знайоме, незнайоме, безпечне, небезпечне. І працює амігдала, звісно ж, в парі з пам'яттю. Коли ви стикаєтесь з якимось явищем, в мозку відкривається картотека минулого досвіду, який асоціюється з цим явищем. І обирається найбільш значимий досвід, і вже на його основі обирається реакція. І ключове слово «асоціюється». Мозок не працює логічно, він не будує причинно-наслідкові зв'язки.
Він саме асоціативно зв'язує інформацію. Якщо людина зазнала психологічної травми, наприклад, її пограбували, погрожуючи пістолетом, а злочинець вибіг з червоної машини, то людина може лякатись будь-яких червоних машин. І це не буде керуватись логікою. Мозок не аналізує, яка там марка авто, форма кузова, і навіть не зважає на те, що злочинця спіймали вже і посадили. Було червоне авто, бачу червоне авто, треба боятися. І перш ніж я поясню, як цей механізм працює з моїми вусами, я хочу подякувати моїм патронам. Так, в мене є патреон, і мої меценати отримують від мене певні плюшки, якісь відео спеціально для них, та всі інші відео вони бачать першими. Тож і ви можете доєднатись до цього шановного панства. Меценати, дякую вам за підтримку. Отже, що цей механізм каже нам про наших любителів російської опозиції? Вони бачать явище, мої вуса. В них відкривається картотека пам'яті, а там все російське. Тобто, якби людина виросла в контексті європейської культури, їй на думку прийшли б в першу чергу, не знаю, британські чи польські монархи. Якщо людина виросла б в японському культурному середовищі, то в голову б їй в першу чергу прийшло б щось от таке. Ну, бо в них там своя атмосфера. Але в наших співвітчизників в голові Ніколай Второй. Це нам вказує на те, що принаймні якась частина любителів хороших русських виросли в російській культурі, дивляться російський Ютуб і захищають вони насправді не каців і Навальних, а ідею братського народу, культурної близькості і своє право на бедкомедіана і голубой огоньок. Ще одне підтвердження того, що вони борються не за свої раціональні переконання, а захищають щось емоційне, це майже повна відсутність аргументації. Якщо уважно почитати їх коментарі, там майже виключно логічні помилки, когнітивні викривлення і образи. Але ви можете сказати, що асоціативний мозок – це, звісно, добре, але ж логіка в нас теж є, і може вони всі за допомогою глибокого аналізу прийшли до такого висновку про мої вуса. Окей, тільки що мене пов'язує з Ніколаєм Вторим? Аргументів же ж немає. І якщо вже шукати подібності, спираючись на логіку, на найбільшу кількість цих подібностей, то чому б не молодий Фройд, наприклад? Ось і борода, і вуса, і я психолог, і читав його книжки, і він мав чау-чау, а я теж люблю песиків, тим більш ведмедеподібних. Він постраждав від нацизму, я зараз страждаю від рашизму. Та й про Фройда я знаю набагато більше, ніж про будь-якого з рашистських імператорів. Але ні, мої вуса саме як у Ніколая Второго.
Що я можу наостанку вам сказати, мої рашистофіли? Пробачте мені мій тон, я не можу відповідати без сарказму на аргументу типу «в тебе прізвище російське». Але зараз намагнусь до вас звернутись серйозно. Я не звинувачу вас за те, що ви виросли в рашистській культурі. Це не те, що ми обираємо. Я народився і виріс в Маріуполі. Більшу частину дорослого життя я прожив в Харкові. По заводу я російськомовний. В школі я майже не читав української літератури, на жаль, зате прочитав всі головні романи Достоєвського і навіть «Війну і мір» прочитав. Але ж ми виростаємо і вже не можемо скидати всю відповідальність на середовище. Ми маємо відповідати за власний вибір. Як і багато іншої української молоді, я почав активно цікавитись політикою в дві тисячі чотирнадцятому. Ніяких мук вибору в мене не було, я підтримував Майдан в Харкові своєю російською мовою, я топив за закон про мову, українську, бо її треба захищати. Але до двадцять четвертого лютого, як і ви, я помилявся в одному. Я теж вірив в хороших русських. Я намагався до них достукатись, знайти в них союзників в цій війні. Але ніщо так не відвертає від хороших русських, як самі хороші русські, якої тільки дичини вони не писали мені в коментах. Там немає ні співчуття, ні емпатії, ні спроможності до дій, тільки тваринний страх і ріденьке імперське лайно в голові. Нещодавно Кац назвав Сікорського нашим соотечественником і обурювався, що той строїв вертольоти для американців, а не для нас. Які вам ще потрібні докази, що вони можуть дати нам лише війни та привласнення наших інтелектуальних і культурних багатств? Я згоден з Путіним в одному. Ми маємо відновити історичну справедливість. Історично ідея української державності, українська мова, українська культура розвивались в європейському контексті. Все це набагато, набагато ближче до Польщі, ніж до Рашки. Так, ми не зможемо повністю закритись від Рашки, але нам цього і не треба. Сильно на вас в Києві, Дніпрі чи в Полтаві впливає румунська культура. От приблизно таке ж історично справедливе місце має бути у рашистської культури в нашій країні. Не більше. А на аргумент про об'єктивність і всеобічний і широкий світогляд я можу лише повернутися до сарказму. Ну серйозно, ви об'єктивності на Росії шукаєте, та? Різних точок зору. І чому балачки про широту світогляду неодмінно починаються саме в контексті рашистського впливу? Я всіма руками за плюралізм і крос-культурні зв'язки. От тільки хочете широкого світогляду, вчіть англійську, вчіть польську. Півроку ненапряжного вивчення, і ви вже читаєте книжки польською. Це я з власного досвіду кажу. Але точно не рашистською треба світогляд свій збагачувати. Ну і останнє. Всім тим, як же нам з таким сусідом жить, і туди ж от дорікання, що я типу закликаю до геноциду у відповідь, І зібрався Москву брати. Звіряйте інколи, будь ласка, мультики в своїй голові із реальністю. Ніколи нічого подібного я не говорив. Я бачу лише одну мету і тільки її завжди проговорю. Позбавлення рашки ядерної зброї. І тоді вона не зможе більше нікому нічим загрожувати. Але для цього Захід має посилювати тиск на всю рашку і на всіх росіянців. А що ми маємо зараз? А зараз Нідерланди прихистили відверто ворожий до нас телеканал «Дождь». Я розбирав цей скандал отут з «Дождьом». І як ми можемо дорікати за це європейцям, коли самі українці підтримують хороших русских? Тож борімося, борімося не з Путіним, а з всією росіянською культурою, яка в поточній версії абсолютно повністю ворожа до України. А тепер традиційна кицька.
Так, це Тоська. Якщо ви не зрозуміли, я живу е, в котячому готелю на правах котика. І от тут у нас зараз гостює Тоська. Вона не дуже контактна, вона личком своїм схожа на кота Степана. Ну, більше її показати я вам не зміг. Звиняйте. Отака от кицька.